Так, Іван Петриченко, який у нас судить на другому полі, натиснути на дзвіночок, оскільки попереду у нас фінал чотирьох, попереду розв'язка в усіх дивізіонах в ось Майамі перед мотивованим суперником. Цей матч за розкладом у нас об одинадцятій сорок п'ять має розпочатися, а у цьому протистоянні Майстренко. Далі, щоправда, помиляється шістдесят шостий номер, контратака Лучанінов. Встигає таки завдати удару. Кустов йому всіляко заважав, але там боротьба корпус в корпус. Так розсудили арбітри. І момент! У П'яскорського м'яч у стійку влучає. Атака триває. П'яскорський знову! І з другої спроби. У нас теж завершується перша половина і підсумок стартової двадцятихвилинки два нуль на користь Friends Team. Головна інтрига. А хто ж стане четвертим учасником фіналу чотирьох? До речі, якщо у нас нічого екстраординарного не трапиться, зараз момент і все-таки забиває. Фр... Задля того, щоб хоча б відродити інтригу. І Щуріков під тиском зіграв точно на Філіпюка. Сапсай. Рикошет, м'яч доходить до Кравченка, а Кравченко. Тобто уже три випадки матчів без забитих м'ячів є у зелених. Сьогодні може бути четвертий такий поєдинок. Неприємна статистика для козаків. Але є ще кілька секунд. Зараз, щоправда, Щуріков помиляється, ворота порожні. Науменко! Науменко забиває. Філіпюк. Філіпюк у центр зміщується, але повз ворота пробиває. Ну а зараз чотири секунди залишається. Так, футболісти Friends Team уже не будуть поспішати в атаку. Чуємо ми сирену. І